Японці пересіли на велосипеди, і охорона довкілля тут ні до чого. Приблизно рік тому, коли в країні стався землетрус і цунамі, державу охопив транспортний колапс, і дістатися будь-куди можна було тільки на двоколісному засобі.
さんてんいちいちの時はですね、会社で仕事 を していましたら、えー、大きな地震が 来て、す ぐビルが もう動いた。
Я відчув гордість за свої вподобання, коли стався землетрус і по телебаченню оголосили про колапс транспортної системи.
で、テレ ビでもですね、公共 交通機関と か引きこ もりたいとして まして、会社の 人もですね、そのまま会社。
Тоді багатьом моїм співробітникам довелося йти додому пішки. Хтось взагалі залишився ночувати в офісі, а я спокійно дістався домівки.
Торік обсяг продажів велосипедів збільшився на п'ятнадцять відсотків. Завбачливі жителі країни кажуть, намагаються підготуватися до можливих незручностей завчасно.
やっぱりあのいつ震災あるかわから な いので、東 京の乗 り物に乗るのがまだ 怖い方もいらっ しゃるのですね、まあ、自分の 足で実際 に使える、あの 自分が も使える自転車で会社まで行きたいっていう。
Ніколи не знаєш, коли чергова хвиля стихії накриє нашу країну. Я волію бути готовим. У декого з моїх друзів вже були велосипеди. Вони просто віднесли їх до майстерні на модернізацію.
Утім, є і свої мінуси. За останній рік кількість Д Т П на японських дорогах за участю велосипедистів зросла аж до шістнадцяти відсотків. Для порівняння, у Франції цей показник становить три з половиною відсотки, у Великій Британії – шість відсотків.